Давайте поговоримо про розчісування, як правильно розчісуватися і про взагалі ці щоточки. Не будемо говорити назви, але всі розуміють, да?
Пластикові, гарні, різнокольорові, дуже такі інста-щіточки, гребінці, які...
Да. Да, от чи впливають вони на якість розчісування?
Насправді це ніяка не новинка, ось ці гребінці. Це досить розумно створений гребінець, тому що він пластиковий, зубчики там абсолютно ніяким чином не травмують саме волосся. Вони м'які, вони еластичні, їх дуже гарно мити, дезінфікувати, але не обов'язково там використовувати цих два славнозвісних бренди. Насправді в багатьох брендів є аналоги, і вони, може, і там ще вперше виникли. Тобто це те, що ми про те, що ми з вами говоримо, це більше такі вони розкручені, розрекламовані гребінці. Насправді я віддаю перевагу всім своїм пацієнтам раджу, щоб гребінець був, перше, не металевий, друге, щоб він був без ось цих булавочок, без зубчиків, щоб це були пластикові, еластичні зубчики, щоб ми розчісували мокре волосся, ми не розчісували, щоб розчісували спочатку від низу до верху поступово такими рухами, щоб ми не видирали волосся.
Угу.
Тобто це такі базові поради на рахунок розчісування.
А пластиковими також не можна розчісувати мокре?
Можна, мокре не можна, тобто волосся, з якого там стікає вода.
Мокре. Угу. Ні, ну стікає, ні, але ти ж сушиш волосся, ти все одно задіюєш хоч щось.
Я раджу, наприклад, якщо це з застосуванням там фену, ми нанесли термозахист чи якийсь незмивний кондиціонер для того, щоб не зневоднити, там, щоб захистити саме волосся.
Угу.
А ми спочатку просушуємо його пальчиками, коли воно вже більш-менш таке сухе, ми обережно не деремо і прочісуємо з низу до верху. Тобто не так, це буде дуже боляче, і завжди ми механічно просто собі травмуємо волосся і видеремо, як то кажуть, його.
Угу. Угу.
Зараз наступає сезон, холодна пора року, осінь, зима. Перше, що я раджу дівчатам, та й, в принципі, хлопцям, це не виходити на вулицю з вологим волоссям і обов'язково носити шапку, капюшон, максимально захищати волосся від впливу холодних температур. Влітку обов'язково захищати волосся від ультрафіолету і, власне, і волосисту частину голови, тому що ультрафіолет, сонце, воно дуже пошкоджує саме волосся, і крім того, якщо в пацієнта світле волосся, якщо, до прикладу, є якісь новоутворення на шкірі голови, то ультрафіолет, він є агресивним і провокатором онкологічних пухлин шкіри. Тому завжди захищаємо волосисту частину голови, це якісь капелюшки, це якісь там шляпки від сонця, і довжину також захищаємо від сонця. До речі, є навіть спреї з захистом від ультрафіолетового випромінювання. Тобто влітку вони досить актуальні.
Це щось новеньке. Є термозахист, який, я сподіваюся, всі використовують.
Так.
А це прям від сонця якийсь спрей, да?
Так.
Угу.
Але раджу волосся ховати від агресивних таких чинників.
А так і від холоду його також треба ховати, ну, тому що голову закриваєш шапкою, а волосся ховаєш в пальто?
Так. Так, і волосечко обов'язково ми, особливо дівчата, ось так в пальто, під шарфик і йдемо.
Угу. Я завжди його достаю. От в мене і волосся і випадає.
Так, воно гарно, але ми просто пошкоджуємо його, тому що на вулиці мороз, відповідно, це все дуже-дуже травмує.
Добре, я вам дуже дякую. Дуже було цікаво.
І вам дякую. Було дуже приємно поспілкуватись.
Клас.
Сподіваюся, що я намагалась максимально доступно все проговорити, щоб це було, як то кажуть, людською мовою, без термінології і, власне.
Дуже зрозуміло все. Ні, дуже клас. Мені реально дуже сподобалось. Вам сподобалось?